За все тобі я дякую, Спасителю ти мій, за духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злого прогнав. Мене ти охрестив, дух в серці поселив, щоби життям моїм завжди він керував. За все тобі я дякую, за твій Голгофський хрест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злого прогнав. Мене ти охрестив, дух в серці поселив, щоби життям моїм завжди він керував. За все тобі я дякую, надія ти моя. В житті я хочу славити тобі честь і хвала. Я дякую за все, за те, що спас мене, За те, що життя дав, духа злого прогнав. Мене ти охрестив, дух в серці поселив, щоби життя моїм завжди він керував. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злого прогнав. Мене ти охрестив, дух в серці поселив, щоби життя моїм завжди він керував. Слава Богу! Дорогі слухачі, я хочу від щирого серця подякувати Господу Ісусу Христу за спасіння, яке Він мені дарував. Я розпочав читати і вивчати Новий Заповіт у дуже молодому віці. І саме через особисте, уважне читання та дослідження Євангелії Господь поселив у моєму серці живу не конфесійну, а євангельську Божу віру. У посланні апостола Павла до римлян один шістнадцять написано: Євангелія, тобто новий заповіт, це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Любий друже, дорога подруго, Господь і сьогодні закликає людей такими словами, які записані у книзі Дії святих апостолів сімнадцять, тридцять, тридцять один, де так написано: Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді увесь світ через Ісуса Христа, що Його наперед Він поставив, і Він подав доказа всім, із мертвих Його воскресивши.
Дорогі слухачі, коли я розпочав читати Новий Заповіт, то я зауважив цей заклик Господній до покаяння та до увірування в Євангелію. І я саме так і зробив. Я щиро покаявся перед Богом за свої гріхи і щиро повірив у Євангелію, зробивши новий заповіт моєю настільною книгою, яку я щодня уважно стараюся читати, вивчати і виконувати. І тепер я дякую Господу Богу за все, за те, що Він спас мене, за те, що дарував мені вічне життя і благословив моє земне життя, а також за те, що духа злого прогнав, а натомість наповнив мене Святим Духом, щоби моїм життям завжди Господь керував. Дорогі друзі, дозвольте запитати вас, а чи ви вже прийняли рішення щиро покаятися перед Богом за свої гріхи та повірити в Євангелію? Якщо ні, то Боже Слово закликає усіх прийняти це найважливіше рішення у житті прямо зараз. Прийнявши таке рішення, ви, так як і я, будете благословенними Богом і все життя безмежно вдячними Господу за отримане спасіння. Від рішення покаятись та повірити в Євангелію залежить наша щаслива доля на землі і, що найважливіше, спасіння від вічних мук у вічному вогняному озері та вхід у блаженне, вічне, небесне Боже Царство у вічності. Слава Ісусу Христу!